Привіт всім, це Meteor і це двадцять восьма серія мого проходження гри Космічні рейнджери HD Революція. Так, якщо, е, наскільки я пригадую, ми Регулус знову захищали. Тут у нас ситуація значно покращилась. Ну і ще треба цю систему захопити, чим ми можемо, в принципі, і зайнятися. Так, бачу, тут гарний корпус я знайшов. Ну, що я не сідає. М, Так, це мої сканери. Бомби, бомби. А, ну да. Я виконав завдання без цих бомб. Та ні. Блін. Ну то вже. Можливо би ще мені пригодилось. Так, це треба на научну. І ж дивимося за завданням. Ну да, я маю якесь судно знищити. Швидше всього це буде мирне судно. Мирне судно. Е, у це йшли. Зараз подивимося, якщо мирне, то я не буду чіпати, а якщо пірат, то знищу. Ну да, дипломатичний корабль. Тому, в принципі, фіяни мені всі будуть таке давати. Ну тоді я в кра полечу. Хм. Турайс, в принципі, можуть відбити, але там досить... М, Коротше, зразу його можуть відбити. Так, тут щось пірати захопили. В принципі, і не дуже добре, але і непогано. Вони все-таки цього домінатора відбили.
Блін, треба артефакти поремонтувати. Бізнес-центр. Якраз замість того, що самознищився. Цікаво, вони тут просто патрулюють чи збираються на якусь воєнну операцію. Давай. І на якусь планету сядемо. Блін, скільки тут воєнних? чотири, п'ять, шість. шість тільки? Ну, досить непогана защита. Так, і завдання мені потрібне. У нас есть очень рискованное, но зато и высокооплачиваемое задание для смелого и решительного рейнджера. Вы должны прибыть на планету Дабозо, система Талот, не позднее двадцать пятого октября три тысячи триста двадцать первого и поступить в распоряжение нашего агента, адрес которого мы вам дадим. Дальнейшие инструкции получите на месте. Сразу же хотим предупредить вас о чрезвычайно большой опасности этого задания. Именно по этой этим соображениям мы вынуждены использовать наемника. Ведь гаальские законы запрещают нам использовать своих сотрудников для выполнения заданий, вероятность смертельного исхода которых превышает пятьдесят процентов. Ну, не дуже добре, але... Однако есть и положительные моменты. В случае успеха вам помимо награды в шестьдесят две тысячи девятьсот кредитов, которые вы получите по возвращении на нашу планету, полагается еще и премия в сто тысяч кредитов непосредственно на планете Дабоза. Из них десять тысяч вы получите в качестве аванса сразу по прибытии в пункт назначения. Так, я сохраняюсь. Не знаю, чи мені вдасться це виконати. Там одне було таке гарне завдання про лижний курорт. М-м, потруднее. Ну да, і беру його. <clears throat> Так, у нас движок на дев'ятсот, так? Угу, вісімсот п'ятдесят. Але я вже, в принципі... Блін, я не дострибую. Ем, що? А, я вже, в принципі, бачив двіжок на тисячу. Блін, скільки там парсек ще не допригую? <clears throat> сорок п'ять. У мене сорок. Увы. <clears throat> Так, тут взагалі воєнних я не бачу. Блін, Регулус. Ай, лечу вже. Відіб'ють, то відіб'ють. Ну, що у нас метеорит врізався. Як ми без нього? Який у нього двіжок? дев'ятсот сорок. Ха. Дроїд найпотужніший. Чувак. А ти що скажеш нам? Ну блін, літай поки що. А я... я куди лечу? До Бозу. Пеленська. Це не дуже добре. Бо там обично всяка фігня твориться. Артс. І Регулус. Так, на записі у мене вийшло десь двадцять хвилин, але я вирішив це все зробити швидше. Кілька хвилин на це піде. Ну, думаю, вам буде тим так цікавіше. Тому зразу ми шукаємо кораблик, йдемо. Так, не сюди. Продуктовий магазин. Зараз вона нам пригодиться. Станером його вирубуємо і м, оружие просимо. Ну і ось нам вона пригодилась. В принципі, це можна купити. Е, далі що? Е, далі кажемо йому пароль. І виносимо їх станером. Патрони. Я ж купляв, ну, та менше з тим. Далі я йду. Так, треба ще до санітара зайти перше. Ну, в принципі, обшукувати ми її не будемо, тому Гальцо. Ми кажемо, це типа наш м, агент на цій планеті. Далі пароль і дізнаємось місце зустрічі. Тепер знову до Гальця і їдемо туди.
Так, виносимо його з, з пушки. Е, обходимо будинок і розстрілюємо їх. Ну да, попередній раз це було краще. Далі, в принципі, можна піти на другий поверх. Там є три охоронця і сейф. Е, пароль до сейфу тридцять шістдесят, кому цікаво, але я зразу піду в бункер. Так. Е, тут є задачка. Я вже знаю її. М, розв'язок. Е, якраз на цьому другому поверсі має бути формула. Я її ось тут напишу. Ну і е, замість n там треба підкласти кількість днів. Зараз я порахую. Так, в мене вийшло число триста десять. Ось бачите, тут є кількість днів. Тут п'ятий вечір. У мене перший раз було сьомий. Тому м, ніби там яка, е, двійка там, якщо я не помиляюсь. І замість тієї двійки треба м, піднести її до такої степені. Е, на даний момент в мене п'ятий, але я ще дещо хочу перевірити. Так, тому я зразу записую відповідь. Е, наступну. І наступну. Так, це мало бути вірно. Ну да. Ну, тут можна, в принципі, спитатись, але не обов'язково. Так, заходимо в ближню двері. Станером його виносимо. Так, знайшли патрони і зразу йдемо на нижній поверх. А от тут найцікавіше. Виявляється, це якраз наркобарон е, був моїм ніби союзником. Вони це все так підлаштували. А це насправді мій агент на цій планеті. Ну, в принципі, я це питався, але можете почитати, якщо вам це цікаво. Е, ну, я е, заперечував це. Ну і зразу летів за винагородою. А далі я вже зазняв, тому я просто вставлю це відео. М, Запутана, чесно кажучи, трохи місія. Її перший раз пройшов.
М, Дохлий ракетомет. А що там з нашим... нашим двіжком? Ні, не двіжком, корпусом. Неуязвимим. Нічого собі. тисяча сто двадцять один. Уви, його вже немає. вісімсот сорок сім. Мгм. Ну, цей досить. сімсот п'ятдесят тисяч. М, Жорсткий має бути. Хоча тут все вже дороге, але все одно. М, Знову пірати щось захопили. Так, я сохранюсь на всякий випадок. І полечу в Регулус. Так, Регулус. Ай, не хочу її втрачати, в принципі. Так, її хіба ще не захопили? О, захопили. сімнадцять тираноїдів. Не звідси прилетіли, да? Ну, та менше з тим. Подивлюсь, як там ситуація в загальному. Блін. Ургантів багато. Це не дуже добре. Ну, вони вже причому біля мене. Торпеди мої ненависні. Так, з ними я зараз буду проводити профілактичні роботи. Блін, я не максимальну швидкість взяв. Ці торпеди мене вже м, починають доставати. дев'ятсот. Нічого собі. Ти що, здурів, чувак? Добре, що в мене трохи більша швидкість. Дохне, блін. Так, є ще один. вісімсот дев'яносто. А ці швидкі чувачки.
Так що мені двіжок дуже потрібен вже. В той період так для кращого вигляду, чи як правильно буде. А тепер це життєво потрібна річ. сімсот шістдесят чотири. М, робот досить дорогий. п'ятдесят тисяч. Але його зараз знищать. М-м-м. Ні, не знищив. Так, я тут. Дві пачки йому стане, думаю. Скільки? двісті дев'ятнадцять. Ну, не знаю навіть. М, якраз. Так, смерш тепер ще прилетів. Да, підривається, як завжди, оборудовання. І, і що? Відкриваємо? Ні, не відкриваємо. Скільки? п'ятсот. І тепер, думаю, можна відкрити вогонь. Так, де той м, сканер? М, ну як? Двіжок можна гарно продати. На вісімсот. Блін, ну того, напевно, вже був і на дев'ятсот двіжок. Так, думаю, зараз я його розберу. А тим часом лечу сюди. Нічого собі. Е, Квентор вирішив мене зустріти. Два еквентора. Вот, блін. Ну да, інтерком мені дали. Скільки їх тут є, йоми. І штіпи, і еквентори, і урганти. Всі, хто хоче. По цьому тепер. Квентора достаю. Увы, ні.
Трохи до гори. Так, а де робот? Знищили? Напевно. Так, пачку по цьому. По такому ж типу у нього броня. Генератор захисту сильний. Так, я тут, тоді сюди. І на тобі дві пачки. Далі цей ще дуже хоче. А, наступний цей буде ж тип. Так, скільки їх тут лишилось? Було сімнадцять, а тепер сорок. сорок домінаторів. А ну да, там Бертор є. Ой, це буде важко, дуже важко. В принципі, якби я маяк получив, я би міг туди інших домінаторів призвати. От, вісімсот. Двіжок на вісімсот. Ну да, що поламаний. М, навіть не так. Цього я відкрию вогонь, пущу одну пачку. Ай. М, Лечу в крак, короче. М. Блін, а вони зараз перешитять. Пішли нафіг. Що когось. Ну, зашибись. Хоча келлер. Келлер. Я не буду тратити ракет. Як там келлероїди прилетіли. Угу.
Черговий раз я кажу, що мені треба дроїда младшого, але не можу ніде його знайти. Можливо, в цей раз мені його дадуть за завдання. Так, гадлок чи якось так. Банана. Галдок, точніше. Так, я зроблю ось таку річ. Всі свої артефакти сюди поскладаю. Я десь чув, що це збільшує шанс. Блін, якусь фігню мені дали. двадцять дев'ять. А то ну вас нафіг. Назад. Заберемо жижу. Пролонгер хай стоїть. І, і антигравітор. Ну і все, напевно. Так, тут ми ще одну вкачуємо. Завдання є. Ну, в принципі, це я можу виконати. Трохи роблю і получу артефакти, потрібні мені. Так, ну добре, на цьому я буду завершувати двадцять восьму серію мого проходження гри Космічні рейнджери HD Революція. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть великі пальці вгору та підписуйтесь на канал. Також в мене є група ВКонтакті. Дякую за перегляд і до наступного.